Вітаю вас.
Добрый вечер.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Омск, Россия.
Угу. На які теми спілкуєтесь тут з українцями? Про що?
На разные, на всякие разные.
А можливо, питання у вас до українців є.
Когда уже перестанете?
А ви можете без матюків?
Могу.
Давайте тепер те саме запитання, тільки без матюків.
Когда перестанете?
Мгм. Тобто, от ви старша людина, ніби пообіцяли без матюків і все одно матюкаєтесь.
Это не мат, это нормальный вопрос.
Нема. Ні, це не нормальне запитання.
Потому что вот это вот по-другому уже не назовешь.
Угу. Угу. А що ви вкладаєте? Яке поняття от в цей матюк? Що ви закладаєте?
Вот даю 100%, что вы прекрасно знаете русский язык и вот и сидите, понтуетесь на украинском.
Угу. Звісно. А я що, казав, що не знаю?
Перейдите на международный русский язык.
Не хочу.
Украинский язык не является международным, а русский язык является.
Ну і що? Ну, та й, знаєте, я не буду вже сперечатись, бо то вже та тема мільйон разів обговорювалась щодо міжнародних язиків і так далі. Але, знаєте, нема жодного документа, який зобов'язує мене переходити чи вивчати оцей русский язик міжнародний.
Тогда русский язык, согласитесь, русский язык является международным языком?
Ні.
Как не? Это для вас не.
Отак, як так, тільки ні.
А, ну, значит, просто вы мужчинка.
Ну, це, знаєш, це твоє таке умозаключення, я навіть сперечатись не буду.
Вот, просто Google в помощь.
Для чого мені Google в допомогу?
Прочитай, какие языки являются международными.
Мгм. Дуже цікаво.
Мова стопудово не является международным.
Ну ні, то ні. Та я ж тобі не заперечую.
А русский язык является международным языком.
І що з того?
Если ты это отрицаешь, то ты
Я зрозумів, на які документи опираєшся?
и все.
Ну, давай тоді буде.
Ну, ты
Давай будемо починати тоді все спочатку. На який документ ти опираєшся?
есть, не помню, когда было принято в Организации Объединенных Наций было принято, какие языки являются международными.
Що? Ким? Угу. Дуже цікаво. Що було прийнято?
Если ты этого не знаешь, то я тебе сказал, что ты просто.
Угу. Так от пояснюю тобі.
Так, ладно,
Пояснюю.
Задаю тебе вопрос
Пояснюю, що в Організації
чисто по твоему разумению. Задаю вопрос чисто по твоему разумению.
Об'єднаних Націй були визначені робочі мови організації, а ніяк міжнародні язики.
Задаю вопрос.
А по-друге, нема жодного документа, який би змушував мене вчити і використовувати ту чи іншу мову.
Задаю
Так ви не відповіли на моє інше запитання.
вопрос.
Що в яке поняття ви вкладали в той матюк?
Задаю чисто,
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Россия, город воинской славы Ржев.
Я в курсі. Ми вже з вами так спілкувались так.
Я тоже в курсе, откуда вы.
Ви мене тоді просили портрет Степана Андрійовича, щоб був, то я от поміняю, думаю.
Нет, я не просила.
Та як не просили? Просили.
Очень, очень плохо быть продажным. Я даже не знаю.
Я от тут з вами погоджуюсь, для чого ви продаєтесь, оці от росіянці, китайцю продаєтесь.
Не надо свои влажные фантазии проецировать на других.
Навіть не в курсі. Та це не мої вологі фантазії, це ваші.
Пожалуйста. Это ваше.
Ваші, продаєтесь китайцям там.
Что у вас новенького? Скажите, пожалуйста, что там под Красноармейском?
Красноармейськ, такого міста в Україні нема.
Да?
Угу.
Ну, хорошо.
Що ну?
Будь ласка, скажи, под Покровском, что там?
Все добре, тримаємося окупанта російського.
<laughs> Это вот все бедолаги, которые высадились на...
<laughs> Ці бідолаги, яких от Путін, да, відправив їх до України,
Это все бедолаги, которые высадились на американском вертолете и которых пощелкали в первые часы высадки, правильно?
і тепер їх от тут от їх от ховаємо тих от. А що там як в Туапсе сьогодні? Що там кажуть, щось там горіло трошки?
Ну, вообще, ну, война, что сделаешь?
Да, дійсно. А для чого ви її починали?
Мы?
А хто? Татаро-монголи?
День, место, год, когда это мы починали.
З 26 на 27 лютого 2014 року Автономна Республіка Крим, Україна.
А что в тот день случилось?
Що?
Что в тот день случилось?
Захоплення парламента Крима.
Угу.
Угу.
И что там было? Кто-то с кем-то воевал?
Захоплення? Ну а як же ж?
Ну, раненых, убитых сколько?
Захоплення парламента Крима, захоплення військового аеродрома, захоплення військового аеродрома, блокування військових частин, захоплення військових кораблів.
Будь ласка. Будь ласка, раненых, убитых сколько?
Як це називається?
Будь ласка, скажи, пожалуйста, раненых, убитых сколько?
Я кажу, як це називається? Як називається, коли?
Раненых, убитых сколько?
Як називається, коли Збройні сили однієї держави захоплюють військовий аеродром іншої держави?
Раненых, убитых сколько? А чего у тебя так глазки бегают? Что у тебя так глаза?
І от військовий злочинець по прізвищу Путін, по прозвиську Іло, от, сам зізнався, що це були Збройні сили Російської Федерації.
Скажи, пожалуйста, ты под чем? Скажи, пожалуйста, ты под
Я під захистом Збройних сил України.
Да, у тебя глазки очень странно бегают.
Дякую.
Под чем ты?
Дякую Збройним силам України, які захищають нас від російських окупантів.
За что? Вот у меня, знаешь, какой вопрос еще один?
О. А.
Вот в Крыму была российская армия, и туда вы со своим отцом не пошли. А на Донбассе российской армии не были, и вы туда поперлись.
Не встигли, не встигли, по-перше, не поперлись, а встановлювали конституційний порядок і відновлювали територіальну цілісність.
Как так?
Але, звісно, а то і прийде і туди, і до тебе, і до тебе. А ти мені скажи, для чого оцей, що ти матюкаєшся? Ти поводь себе, ти поводь себе нормально, виховано.
Да это все нормально, ты мне не ответил на вопрос.
По-перше, по-друге, камеру опусти, бо твоє не видно.
Слушай, слушай, солнышко, с тобой нормально
Де твоєї не видно.
вести себя невозможно.
Ти збуджуєшся?
Ты ответь мне на...
Ти будь тихенько, бо не залицяйся до мене, в мене є дружина.
Будь ласка, скажи, пожалуйста, почему у тебя так глазки бегают?
Ти камеру опусти. Ти камеру опусти трошечки.
Ты меня слышишь? Ты меня слышишь?
Камеру опусти, чую, чую я тебе.
Ты меня слышишь?
Звісно, чую. Камеру опусти.
Почему у тебя так глазки бегают, скажи, пожалуйста.
Камеру опусти.
Будь ласка. Ой, а что это там? У тебя хромакей новый появился. Ой, ты, солнышко, ты красавчик. Ну, напрыгали вы на войну. Что дальше?
Це наші українські люди зустрічають наших українських військових, визволителів, які були в окупації, і потім, коли їх прогнали, отак от мешканці міста Херсон зустрічали українську армію.
Вот ты знаешь, из всех тех, в Украине живут, вот такие, как ты, наверное, потому что вы имеете... Не...
Ти мене почуло?
<laughs>
Дивись, і дітки тішаться, і дорослі, дівчата, так, і чоловіки, всі тут, так.
Да, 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 да. Да, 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 да. Ты мне выключил звук, солнышко?
Саме так. Ні, я тобі не виключав звук.
А солнышко?
Звук тобі не виключав, ти покажи, камеру опусти.
<laughs> У тебя.
<laughs> Ні, та ж свою покажи.
И ты мне скажи, пожалуйста, почему твои глазки так бегают?
Свою покажи.
Ты чего? Ты
Ще раз тобі кажу, ти будеш показувати чи ні? Ну, от тепер ти будеш сидіти без звуку. Підгоріло. До речі, з цією днях вийде чудове відео, як воно там за Степана Андрійовича Бандери. Там ох, підгоріло, ох, воно там горіло, блін. Це просто чудово. І саме головне, друзі, зверніть увагу, що сидить і боїться показати свою сілу на ті. А тепер, як то кажуть, за доброю традицією, курсом руського воєнного корабля «Пшла вон». Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра.
В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Привіт.
Привіт.
Звідки ти?
С России.
Мгм. А місто яке?
Саратов.
То цікаво, з Росія, Саратов. Ну, буває. Про що хотів поговорити?
Я с вами?
Так.
Ну, не знаю. Про что-нибудь.
Ну давай, пропонуй тему. Буду намагатись підтримати.
Хорошо, первый вопрос. Что за чел у тебя нависает над тобой?
Ну, по-перше, він не нависає наді мною. Він на стіні, це портрет Героя України.
Не, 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 брат, он нависает прямо над тобой.
Ні-ні-ні, ти мені не брат, по-перше. А по-друге, я ж тобі кажу, це Герой України.
Я тебе брат.
Ні.
Брат, и это не не вообще, это абсолютно.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні. Ні, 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 ні. В тебе 47 хромосом, я до тебе не дотягую.
Это уже давно утвердившийся факт, что я тебе брат.
Ні. Я от сьогодні, буквально от сьогодні переглядав свій родинний альбом, щось я тебе не бачив там.
О! А не, это салют.
Що таке?
Это салют.
Салют?
Я думал, ваши уже летят.
А що, буває, підлітають наші?
Да, нормально так подлетает.
Нормально так залітають, да?
Вообще. <laughs>
Тобі подобається?
Да.
Треба побільше, правильно?
Нет, ну, не побольше, ну, война есть война, я все понимаю, и как бы, что здесь скромничать-то?
Та-да, а якщо тобі в хату залетить?
Ну, залетит, залетит, блядь. Но война.
А для чого ви
А я, да, моя была бы воля, я бы и не починал бы никакой войны.
не починав би війну? Та?
Конечно.
А чий Крим?
А я не знаю, я в Саратове живу. Понятия не имею, чем чей.
А Саратов чий? Чий Саратов?
Ну, Саратов в Российскую Федерацию входит.
Точно?
Ну, может быть, не точно.
Може бути точно, да.
Я не знаю, какая у тебя информация там, ну, хуй его знает.
Да. А звідки оця назва Саратов пішла?
Может, вы...
Що вона означає?
Чего еще раз?
Ну, що означає Саратов? Чому так назвали місто Саратов?
Саратов?
Угу.
За Саратов мы его называем.
За Саратов, це правильно.
Ты был в Саратове?
Слава Бог милував.
В Саратове.
Ні, один раз на вокзалі був, да, транзитом. Це жах.
Вокзал — самое чистое место в Саратове.
Я тоді уявляю, що там далі робиться.
Остальное в болоте.
Сука, пішли з тобою на балкон, сходимо, глянемо на салют. Ну, цікаво, що там за салют. Бери телефончик, пішли.
Зачем?
Ну, подивимося салют.
Так нет его абсолютно этого нет.
Ну, а може дрони летять, пішли подивимось.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем общаетесь, уважаемый?
Давайте познайомимось з вами, звідки ви, як до вас можна звертатись.
Я из города Нью-Йорк, Соединенные Штаты Америки.
Угу. Ого, прям з самого міста Нью-Йорк. Круто.
Точно, точно.
Я з Києва.
Я вижу. А Степан Андреевич тоже с Киева?
Ні. Народився він в селі Старий Угринів, Івано-Франківська область.
Да я знаю. Я просто думаю, какое он имеет отношение к городу Киеву.
Ну, це чудово. Як? Так само, як столиця Київ, столиця України, а він є героєм України.
Он есть героем Украины? А что, он когда-то был гражданином Украины?
Звісно. Громадянином України, на превеликий жаль, можливо, він не був, але він боровся і хотів, щоб була незалежна держава Україна.
Боролся? Так а за что он боролся?
Так.
Так он и был героем, героем Галичины.
Боровся, щоб Україна була незалежною країною.
Он боролся за Западную Украину, не за незалежность.
Ні, не на західну, не тільки західну, він боровся за всю Україну.
А за что он еще боролся?
За всю Україну.
А как это он мог бороться, если вообще-то было два абсолютно других государства? Это Польша была, а это Украина.
Як це, які різні держави були?
А?
Які це різні? Ну, це не різні держави були. Частина України так була в окупації під Польщею, частина була під Совєтами.
Я. А скажите, пожалуйста, какое отношение Галичина имеет к Украине?
Чого ви підгораєте?
Ви якось поводьте себе якось адекватно.
Я не подгораю, я спрашиваю. Какое отношение к Украине имеет Галичина?
Як яке саме безпосередньо, бо це територія України.
До 39 года. Территория последние 400 лет до 39 года, это была территория, это нет, это
Так. Це територія України, яка була тимчасовій окупації. Питань нема.
400 лет, да?
Ніхто ж не заперечує, що була в окупації.
Ніхто ж не я це ніхто не заперечую.
Але те, що це територія України, це є територія України.
Ага.
Угу.
Це територія України.
Це територія України, саме так.
Саме так. Ви впевнені?
Саме так. На всі 100%.
100%.
Так. А якщо не секрет, ви до Нью-Йорка звідки переїхали?
Починаючи з Данила Галицького. А яка вам різниця, звідки я приїхав?
А цікаво мені просто.
Ну, та що вам цікаво?
Ну, так скажіть, чи ви боїтесь сказати?
Хабаровська приїхав.
З Хабаровська ви переїхали до Нью-Йорка?
Та отож.
Нічого собі, із славетного українського міста Хабаровськ.
А що ж таке? Та ясна річ, там же і Полтавка є.
Та ж так.
<laughs> А що, не чули?
Ну, так а хто заснував місто Хабаровськ? Українець.
А ясно, дай, слухайте.
Та ж так, можете ознайомитися, прочитати.
Ну,
А чим вам в Хабаровську не сподобалось, якщо не секрет?
а мені не сподобалося.
Так.
А мені сподобалася Америчка.
Ну я зрозумів, а Хабаровськ чим уступає Америці?
А що, і Хабаровськ подобається, а більше подобається Америка.
І Хабаровськ подобається. Так а чому ви переїхали до Сполучених Штатів?
А отак от я захотів і поїхав.
Так от захотів і поїхав.
Так.
Ай-яй-яй-яй-яй. Що всі робиться, знаєте?
А що робиться?
Отак от скрепи кинули, от Путіна кинули.
А скажіть, будь ласка, скільки осталося українців в Україні? А?
Ну от. Багато. Достатньо, щоб давати відсіч російським.
Так, достатньо.
Так. Так.
Лише за 2 місяці 100 тисяч молодих хлопців виїхало.
Та ти що? Півмільйона покажи. Чого ти там?
Та ні.
Чого ж там 100 тисяч?
Так це ж не я придумав.
Чого ж там 100 тисяч? А хто?
Це угорці і поляки таке придумали.
Угорці порахували. Та ти що?
Та ясна річ.
А скажи, будь ласка, а як угорці змогли порахувати?
А як? А хто переходить через їхній кордон?
А прям всі 100 тисяч через Угорщину пішли?
Ні, і через поляків.
Ні, ні, звісно, так.
А через Польщу теж.
А через Польщу ще, так? А ще, може, через Словаччину можуть, ні?
А в першому дні.
А може, через Румунію можуть, так?
Можуть.
То як угорці порахували, ти мені скажи?
Можуть. Так, а ні, я не порахував.
А ні, а ні,
Що?
Таке, ти знаєш, ну, так типове брехло росіянське.
Так краще буде.
Ну, не знаю, в твоєму випадку воно, в принципі, співпадає. Що то, що то.
Та ясно річ.
Та звісно, так.
Це ж таке ж.
А чим тебе, скажи мені, чим тебе так Україна образила, що ти такий на Україну злий?
А при чому тут Україна? Я таки запитав, а чи, коли це стала Галичина?
Я, ні, бачиш, ти ж підтримуєш агресію Росії проти України.
<laughs> Я і слова про Росію не сказав.
Так я кажу, що ти підтримуєш агресію.
А мені то на що ти сказав?
Ну, я бачу, що ти ще до того всього, ти ще і не вихована людина.
Хто ти такий? Хто ти такий, щоб мені що там казати?
Я громадянин України.
Ти громадянин.
Саме так. Куда же ти втекло? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, Підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.